Привітати та змотивувати студентів. В університеті Короля Данила відбувся черговий випуск освітніх ступенів бакалавр та фаховий молодший бакалавр. Перед врученням дипломів молодь мала можливість поспілкуватися з третім президентом України Віктором Ющенком. Проректор з розвитку та комунікації університету Короля Данила Олег Андрухів зазначає, це надзвичайно корисно та важливо для випускників.
Нам дуже приємно, що на цьогорічний випуск нашого університету, який ми традиційно проводимо в рамках великих релігійних свят, зокрема і в рамках Трійці, і в рамках День Ангела Івана, в честь засновника нашого університету. Сьогодні у нас буде присутній третій президент України Віктор Андрійович Ющенко, людина, яка на найвищому рівні офіційно, практично та ідеологічно розпочала шлях вступу нашої держави до європейської спільноти, шлях відновленого вступу нашої держави до європейської спільноти. І вважаємо, що зустріч з такою людиною в цих умовах є досить і досить актуальною для нашої молоді, яка вже в завтрашньому дні буде продовжувати будувати нашу незалежну європейську державу.
Випускником університету Короля Данила став і Максим Шейнквар. Хлопець завершив навчання за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Каже, навчання дало йому багато навичок, які в житті є необхідними.
Найважливіше для себе підкреслив, це, напевно, вміння комунікувати як і зі своїми одногрупниками, так і з викладачами, тому що самому такого не добитися, таких знань, як вони можуть надати.
В межах університетського проєкту «Відкрита зустріч з успішними людьми» з вітальною промовою до студентів звернувся третій президент України Віктор Ющенко. Він побажав випускникам успіху та згадав про важку і важливу історію держави.
Знаково, коли людина свою дорогу у цьому житті починає із освіти, з гарної професії. Це одна із величавих задач, яка стоїть перед кожним із вас, а ми всіляко їй будемо допомагати. Знаковим є те, що за ці 30 років, насправді ми це всі відчуваємо, із квазінації ми стали нацією. Ми стали спільнотою, яка об'єднує десятки мільйонів українців. Ми це відчуваємо. Ми відчуваємо, що за ці 30 років ми стали як нація дуже дорослою.
Загалом понад 600 студентів університету та фахового коледжу університету Короля Данила завершили навчання. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».